Доброї пори доби, шановні апліканти. В двох словах хочу зорієнтувати вас по візовій співбесіді, по тому, що вам з собою потрібно мати. Справа в тому, що американське консульство, воно незвичний підхід має, і воно не потребує документів, особливо з мокрими печатками. Їх це радше дратує. І вони мені особисто це говорили за мою практику роботи з ними. Навіть при подачі на свою візу я теж дуже багато документів приніс. Тому у вас є найголовніших три документи. Перший – це підтвердження вашої реєстрації з штрих-кодом, що буде у нас. Друге – це підтвердження заповнення вашої анкети. Це з червоно-синім таким шапочкою зверху і вашою фотографією. Якщо її немає, до речі, тоді додається четвертий документ – сама фотографія. І третє – це закордонний паспорт. По-перше, рекомендую вам брати всі ваші закордонні паспорти, не тільки той, який заповнений в анкеті, але і інші, якщо вони є. Ті, що закінчилися, чи ті, що ще актуальні, але закордонні. Українського паспорта не потрібно взагалі. Далі ви можете взяти з собою документи, які допоможуть вам підкріпити слова про себе. Бувало таке, що вони запитували документи, коли, наприклад, була ситуація, що вони не вірили явно. Наприклад, це була ситуація, коли один із керівників, директорів регіонального відділення страхової групи ТАС, коли вони ще надавали агрострахування, вказав зарплату в 1000 доларів. Це було досить давно, але вони тоді не повірили, попросили довідку. Другий момент був, коли молодий ваш колега, агроном, сказав, що в нього професорське звання. І вони сказали: "А дайте, будь ласка, ваші публікації". Ці всі речі можна дослати потім. Відмови із-за цього не буде 100%. Тобто, попри те, що ви ніколи не доведи Боже, але якщо комусь дається відмова, ви ніколи не будете знати її причини. Це політика штатів. Вони, якщо звільняють з роботи, не кажуть за що, якщо вони не дають візу, теж не кажуть за що. Це, так би мовити, в них захист, щоб проти них не подали в суд. Так ось, підхід в них суто суб'єктивний. Ви повинні просто в розмові показати, що вся інформація у вас там вказана правдива, що ви справді в агро, що ви справді орієнтуєтеся в цій ситуації, що вам справді потрібно туди їхати, ну і так далі. Відповідно, ви можете, але це не обов'язково, взяти довідку з місця роботи, де буде вказано, що на цей період у вас є оплачувана відпустка, адже це відрядження, не відпустка, перепрошую, що це іде оплачуване відрядження, ні в якому разі не відпустка. Можете взяти виписку з банку, можете взяти документи на право власності, часткове чи повне компанії, агробізнесу, землі, якоїсь нерухомості. Але, на їхню думку, машину можна продати, нерухомість можна продати, бізнес можна продати, дружину можна забрати.
І діти, і дітей. Тому ці всі речі це будуть не те, що другорядні, а третьорядні в доказовості вашої справи. Саме важливе — це перші 30 секунд вашої розмови з ними. Ви повинні для себе зрозуміти в рамках вашої роботи, вашої діяльності професійної, що в цій поїздці вам буде цікаво. Щось одне окреме. І відповідь на перше питання, яке 100% буде задано кожному, ціль вашої поїздки в Штати, побудуйте саме виходячи з цього от унікального чи якби частинки теми, тому що тема поїздки буде дуже широка. Це рослинництво, ґрунтообробіток, живлення, відновлювальне сільське господарство. Ви для себе виокремте якусь частину конкретну. Наприклад, не вмію сіяти фацелію як покривну культуру. Чув, що в Північній Дакоті це успішно роблять. Хочу побачити цю практику і таки виправити свої помилки. Все. Це найкраща відповідь на запитання ціль вашої поїздки. Не обмін досвідом, не подивитися, як там в Америці фермери фермерують і досягають своїх врожайностей, ні загальні там фрази навчання, агронавчання чи вивчення там технологій рослинництва самого нового, що є на ринку. Це все дуже-дуже загальне. Щось конкретне. Ну і документи, які можуть підкріпити ваші знання, ваші відповіді. Ви кажете, професор агрономії, окей, ось, будь ласка, мої публікації, мої статті. Кажете, власник агропідприємства. Ось, будь ласка, статут, де вказано, що я власник. Сімейний стан, ось, будь ласка, в принципі, свідоцтва про взагалі ніколи не брали. Якщо це хоч інколи беруть, ці документи по роботі і по власності, то свідоцтва про народження і про одруження зовсім не беруть. Відповідно, висновок. Ви можете не брати нічого, крім цих трьох важливих документів, два з яких беремо ми, і паспорт. Тобто від вас тільки паспорт. Ну, на всякий випадок вони завжди рекомендують брати з собою ту фотографію, яку ви завантажували в роздрукованому вигляді. І все. Далі у вас буде від нас лист запрошення, ось ці два документи з штрих-кодом про запис на співбесіду і підтвердження вашої анкетки на сайті. Програму ми також дамо до цього всього, щоб було зрозуміло, куди ви їдете. От. А все решта це так, для того, щоб ви почувалися впевнено. Як, в принципі, і одяг, і розмовна мова, з якою ви будете там говорити. Вдягайтесь так, щоб вам було комфортно. Любите Adidas? Будь ласка, приходьте в Adidas як Монатік, не проблема. Любите строгий стиль з краваткою, приходьте. Головне, щоб ви себе почували не скуто, а комфортно і могли розмовляти вільно. Ну і Те саме стосується мови. Російською вільніше будете почувати себе, окей. Англійською, звісно, найкраще. Але у вас буде перекладач. Тому англійську знати не обов'язково, в поїздці я маю на увазі. Українська або російська, вибирайте самі. Головне, щоб під час усної розмови з ними ви почували себе впевнено. Якщо вам допоможе іконка в кишенці, візьміть її. Якщо вам допоможуть брюки напрасовані, візьміть її. Якщо вам допоможе пакет документів бути впевненим чи впевненою, беріть її з собою. Це не обов'язково, 99%, що це не візьмуть у вас подивитися, перевірити, але воно додає вам впевненості, а відтак воно корисне. Це єдине правило, яке діє. Удачі вам!